Доброго дня, шановні депутати. Доброго дня, шановні депутати. Доброго дня, шановні мешканці Богодухівського району. Ми починаємо роботу двадцять четвертої позачергової сесії Богодухівської районної ради. Зараз у нас відбувається засідання профільних постійних комісій районної ради з розгляду питань порядку денного, попереднього їх опрацювання і винесення їх на розгляд пленарного засідання. Шановні депутати, сьогодні у нас відповідно до розпорядження голови районної ради та пропозицій військової адміністрації та пропозицій депутатів постійних комісій і мешканців району розглядається три питання. Перше питання, зверніть увагу на екрані, про надання дозволу комунальному підприємству «Балабанівське» на зміну видів економічної діяльності. Друге питання про звернення депутатів Богодухівської районної ради до Кабміну і Верховної Ради щодо недопущення масового закриття шкіл та вивільнення та звільнення вчителів у прифронтових районах і про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування в Богодухівському району. Також пропонується розглянути, як завжди, питання про депутатські запити і звернення, розділ «Різне», інформацію щодо роботи з ветеранами, з військовослужбовцями, звільненими з військової служби в умовах воєнного стану, та інформацію щодо перевірки декларації депутатів районної ради. Таким чином, питань у нас небагато. Ми порадилися з головою комісії і вирішили, що проведемо засідання у вигляді спільного засідання постійних комісій, щоб всі депутати ознайомилися. Не буде заперечень ні в кого?
Ні. Нема.
Якщо нема заперечень, то головує в нас на засіданні комісії голова Марина Ігорівна Орлова, і передаю мікрофон для проведення постійної комісії. Будь ласка, Марина Ігорівна.
Доброго дня, шановні колеги. Перше питання про надання дозволу комунальному сільськогосподарському підприємству «Балабанівський» на зміну видів економічної діяльності. Доповідає Ольга Львова, директор К С П «Балабанівське».
Шановні депутати, шановні мешканці, в зв'язку з тим, що зараз відбувається сесія обласної ради і Ольга Володимирівна виступає з важливого питання, я стисло поінформую, що проект рішення, який представлений вам, надає дозвіл комунальному підприємству на розширення видів економічної діяльності шляхом запровадження нового кведу двадцять десять «Збір, очищення та постачання води». Це необхідно для того, щоб провести відповідну реєстрацію, відповідні зміни до установчих документів і отримувати ліцензію і інші дозвільні документи. Ми надаємо право комунальному підприємству і доручаємо Ользі Володимирівні зробити ці дії для того, щоб забезпечити питною водою мешканців населеного пункту Балабанівське і інших прилеглих населених пунктів. Ця діяльність здійснювалася і попередньо, але прийшов час ліцензії, і ми відкриваємо такий квед. Які є запитання?
Нема.
Нема запитань. То тоді пропонуємо.
Якщо да, запитань нема, то пропонуємо дане питання на винесення на сесію, так?
Так.
Не заперечуємо. Друге питання.
Нема.
Про звернення депутатів Богодухівської районної ради Харківської області до Кабінету міністрів України, Верховної Ради України щодо недопущення масового закриття шкіл та звільнення вчителів з прифронтових районів. Доповідає Юрій Яцина, голова Богодухівської районної ради. Будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, ми вже місяць працюємо над цим зверненням. Ми направили вам проект і ви надавали ряд пропозицій. Всі ці пропозиції враховані, і вже на сьогодні на засіданні комісії ми виносимо цілісний, змістовний, структурний проект, який враховує всі сторони і пропонує ряд законодавчих змін, зокрема, про що головне йдеться в нашому зверненні. Зверніть увагу, що в Верховній Раді України зареєстровано проект постанови про звернення Верховної Ради щодо скасування наказів Міністерства освіти і науки України. Порядковий номер тринадцять триста сімдесят три. Зареєстрували його депутати, переважна більшість яких з Харківської області, і очолює список Сушко Павло Миколайович, народний депутат України. Виходячи з того, що проходження цього, цієї постанови зараз перебуває в комітеті з питань освіти, науки і інновацій, і зараз розглядається і ознайомлюється цей проект не тільки народними депутатами, а й погоджується Українською асоціацією районних та обласних рад, зокрема. Тому перед вами лист, який направлений з комітету на президента Української асоціації районних та обласних рад Єгорові Луценко, щоб внесли вони пропозиції відповідні. І також асоціація звернулася до нас, до районних рад, щоб ми розглянули і висловили своє бачення. Стосовно цієї постанови, в постанові вказується, що на момент воєнного стану, зокрема в прифронтових районах, треба взагалі накази одинадцять дванадцять і дванадцять сімдесят шість скасувати як такі, що не забезпечують рівний доступ і здобуття загальної середньої освіти вчителями-педагогами. Дана постанова є актуальною. Ми прохаємо і звертаємося в зверненні пришвидшити її розгляд і ці накази скасувати, тому що у рамках нашого району ми провели разом з депутатами аналітичну роботу та з військової адміністрації і визначилися, що якщо виконати повністю бездоганно ці накази, а по-іншому і не буває в правовій державі, то це означає, що на сьогоднішній момент функціонували і закінчили навчальний рік п'ятдесят сім закладів загальної середньої освіти. Виконавши норми цих наказів, у нас припинять, закриються діяльність сорок закладів і вивільняться шістсот п'ятдесят вчителів. Це вкрай неприпустиме явище, і тому ми висловлюємо позицію від мешканців, від освітян, від профспілкових комітетів підтримати нас і звернути увагу на те, що в прифронтових районах виконання цих наказів призведе до дуже негативних наслідків, воно має причинно-наслідковий зв'язок і суперечить нормам як закону України про освіту, так і Конституції. Тому прохаємо вас, шановні депутати, підтримати цей проект зараз, винести на пленарне засідання, там ще обговорити, буде начальник військової адміністрації, будуть присутні фахівці адміністрації, і потім уже збалансований структурний цей наш проект рішення, сподіваюся, стане рішенням, і ми направимо його, звичайно ж, до Верховної Ради України для розгляду, міністру освіти, Кабінету міністрів України. І до мене зверталися депутати напередодні комісії, я цю пропозицію теж враховую і прошу протокольно долучити, щоб ми також звернулися і до Департаменту освіти і науки Харківської обласної військової адміністрації, щоб теж обласна військова адміністрація втрутилася в ситуацію, висловила свою аргументовану позицію і активізувала роз'яснювальну роботу серед батьків, серед освітян, тому що робота була проведена недостатньою, і люди, коли вже почали отримувати результат попередження про можливе скорочення, про істотні зміни умов оплати праці, про те, що їхні діти будуть навчатися в інших закладах, виникає дуже багато питань різного плану. І нас, депутатів, це турбує, тому цю роботу треба активізувати. Накази ці поки що на стан воєнний в прифронтових районах відмінити і дати можливість батькам, дітям отримувати там освіту за місцем, де вони зараз проживають, не виїхали, стримають національний спротив. У цих школах вже багато проводиться і осередків національного спротиву. Ці школи є виборчими дільницями для здійснення і виборчих кампаній. Таким чином, не треба робити поспішних рішень, а треба виважену, здійснити виважені заходи, щоб не допустити вкрай негативних наслідків як результату виконання цих наказів. Які є запитання, шановні депутати? Бракує часу, вже зараз почнеться засідання сесії, тому які є запитання, з радістю відповім, будь ласка.
На сесії, виносимо на сесію.
Все, всі за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання.
Дякую.
Про внесення змін і доповнень до програми розвитку місцевого самоврядування в Богодухівському районі на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затверджено рішенням районної ради від вісімнадцятого лютого двадцять першого року. Доповідає Юрій Яцина, голова Богодухівської районної ради. Будь ласка, Юрій Дмитрович.
Дякую, шановні депутати. Внесення змін до програми місцевого самоврядування ми кожну сесію стараємося її виконувати і вносити туди зміни. Склалася ситуація щодо обмеженого фінансового забезпечення до кінця поточного року в зв'язку з тим, що державна субвенція надійшла не в повному обсязі і немає потенційних резервів для того, щоб забезпечити видатки на оплату теплової енергії в зв'язку з збільшенням тарифів у два з половиною рази. Виходячи з цього, прошу вас підтримати наступні зміни і для реалізації заходів створення оптимальних умов для забезпечення безперебійного та ефективного виконання виконавчим апаратом повноважень районної ради до кінця поточного року, недопущення кредиторської заборгованості по ряду з обов'язкових виплат районного бюджету, прошу вас підтримати і здійснити фінансування, передбачивши в програмі на оплату теплової енергії двісті сорок тисяч гривень, на забезпечення транспортних послуг районної ради і придбання паливно-мастильних матеріалів для цього сорок п'ять тисяч і Для забезпечення обслуговування охорони і сигналізації охорони нашого об'єкту, в якому функціонують і районна рада, і районна військова адміністрація, п'ятнадцять тисяч. Загалом це триста тисяч. Коли виникне форс-мажорна ситуація, ніяк буде оплатити ці послуги, то ми тоді бу-, будемо змушені звертатися до міських і селищних рад. Дякуємо, завжди вони допомагають нашій діяльності. Ми співпрацюємо з ними і сподіваємося на розуміння для того, щоб завершити стабільно цей рік і місцевим громадам району, і Бо-, Богодухівській районній раді, і як, е, наслідок і військовій адміністрації, тому що ми працюємо в одному, в одній будівлі. Прошу ці зміни підтвердити і затвердити. Якщо є запитання, надам відповідь, будь ласка.
На, с- на сесію.
На сесію. Виносимо на розгляд сесії, так?
Так.
Далі питання про депутатські запити і звернення. Чи є такі?
Давайте на, на сесії теж розглянемо.
На, на сесію, да, дане питання. І питання різне.
Теж на сесії, так?
Також на сесію.
Да?
Все, засідання, спільне засідання комісії закінчено, бо питання вичерпано.
Дякую, Марина Ігорівна, дякую, голови комісії. У нас небагато сьогодні питань, позачергова сесія, літня сесія. Я всім бажаю тепла, здоров'я. Дуже дякую вам за те, що берете участь у засіданні комісії активно. Це дуже важливо, тому що в залежності від того, як ми працюємо питання на постійних комісіях, так пройде пленарне засідання, взагалі діяльність. Дякую, що знайшли змогу за двадцять чотири кілометри від кордону з ворогом приїхати і взяти участь у засіданні офлайн. А вам, шановні мешканці, всім бажаю мирного неба, безпеки, мирного небосхилу, всім здоров'я міцного. Тримаємося разом, переможемо разом. Слава Україні! До побачення, до зустрічі на пленарному засіданні через п'ять хвилин.